Привіт, любі друзі! Уявіть, що нам потрібно до 9 цукерок додати ще 4. Додавати ми будемо двома частинками. Одну цукерку ми доповнимо, додамо до 9 і отримаємо 10. Тобто ми отримали повний десяток. Інші 3 цукерки підуть в наступний, другий десяток. Та отримаємо ми 13 цукерок. Тобто ми з вами перейшли через десяток. Сьогодні на нашому каналі «Коротенько про головне» ми познайомимося з додаванням з переходом через десяток або з додаванням частинками. Не лякайтеся, ці приклади дуже легкі. Наприклад, нам потрібно знайти суму двох чисел 8 та 5. Отже, щоб до 8 додати 5, потрібно виконати кілька дій, розклавши 5 на дві частинки. Для цього намалюємо під доданком 5 вусики та квадратики. У перший квадратик запишемо число, яке доповнює 8 до 10. Це 2. В другому квадратику запишемо таке число, яке в сумі із першим числом 2, яке в квадратику, дає другий доданок 5. Це 3. Отже, 8 плюс 5 ми будемо додавати частинками. 8 плюс 2 плюс 3. 8 плюс 2 дорівнює 10 і плюс 3 дорівнює 13. Для закріплення розв'яжемо такий приклад. 7 додати 5. Малюємо під другим доданком вусики та квадратики. В першому квадратику число, яке доповнює перший доданок 7 до 10. Це 3.
А так як 5 – це 3 і 2, то в другому квадратику записуємо 2. Таким чином додаємо частинками 7 плюс 3 – 10 і 10 плюс 2 – 12. Записуємо результат. Спробуйте розв'язати наступний приклад самостійно та перевірте, чи правильно ви впоралися. Я впевнена, ви все зробили правильно. Повторимо алгоритм дій на прикладі 9 додати 4. Перше. Малюємо квадратики. Записуємо в першому квадратику число, яке доповнює перший доданок до 10. Записуємо в другому квадратику число, яке в сумі з числом з першого квадратика дає другий доданок. Додаємо до першого доданка частинки другого доданка, записуємо результат. Отже, ви зрозуміли, що все легко та просто. Бувайте здорові! До нових зустрічей!